Чергова ніч терору, дрони, ракети, удари по цивільних. Росія цілить туди, де немає зброї. Наслідки у включенні. Росія показала завод шахедів, але не це шокує. Дрони для терору українських міст збирають школярі. Ані же діти вже не діти, а співучасники. А у нас дрон за 30 тисяч збиває техніку за півмільйона та рятує життя. Покажемо, як працюють українські перехоплювачі і чому держава мала б інвестувати далеко не на учора. У Києві померла жінка, яку на тротуарі збив п'янюзний працівник прокуратури. 1,77 проміле. Він тікав. Справу під контроль взяв особисто генпрокурор. Розкажемо деталі. І український дрон паралізував залізничну станцію в Ростові, яка постачала техніку на війну. Щоб оперативно знати правду, підпишіться, поставте вподобайку і натисніть на дзвіночок. Ми говоримо про головне без прикрас. Я Юлія Сеник, це «Факти Live», і ми розпочинаємо. Отже, одна людина загинула, одна поранена цієї ночі у столиці. У ніч на 21 липня рашистські війська завдали ударів по Києву за допомогою дронів та ракет. Вибухи пролунали в кількох районах. Керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко заявив, що в Дарницькому районі Києва внаслідок атаки РФ сталося займання даху нежитлової будівлі. У Шевченківському пошкоджена станція метро, а також багатоквартирний будинок. Там вигоріли квартири на кількох поверхах. І зараз з нами на прямому зв'язку наша кореспондентка Ольга Читайло. Олю, вітаю. Розкажи, де ти зараз, наскільки сильні руйнування і чи є нові дані щодо постраждалих? Яка загалом ситуація довкола тебе?
Чергова гучна ніч була у столиці. Власне, ми зараз біля одного із будинків, який був пошкоджений. Пошкоджені квартири на декількох поверхах. Як бачимо, вони просто вигоріли. Тут поранена була одна людина, і, власне, місцеві кажуть, що було б поранених більше, якби вони не ходили в укриття. Тут сюди прилітає у цей житловий комплекс уже не вперше. Кілька було прильотів, буквально прямих прильотів, а також падіння уламків з початку повномасштабного вторгнення. Відповідно, люди перестраховуються, вони йдуть в укриття. Тут у них є паркінг, а також підвали, де вони можуть сховатися. І, власне, господарі тих квартир пошкоджених, з якими ми поспілкувалися, вони на момент удару саме перебували у цих укриттях. Зараз тут рятувальні роботи вже завершені. Нагадаю, що тут була поранена одна людина, але зараз люди продовжують прибирати свої квартири, намагаються врятувати ті речі, які були пошкоджені внаслідок, зокрема, ударів, а також під час гасіння самої пожежі. Прошу послухати, власне, як все було.
Укриття нема. Ми укриттям пользуємося, значить, здесь підвал для жінки з дітьми. Ну це
Оце ваше укриття, да? Тобто в підвалі?
не укриття.
Да, це...
От там в нашому парадному є технічна дверь.
Угу.
Це так називаємо ми самі зробили. А он основне для всіх жильців.
В окна повибивало, от таке там потолок, ну, тут поплавився. Ну, я вже все, скло, все я він повикидав вже сюди на балкон. Ну, балкон весь розбило.
Власне, ось цей чоловік каже, що він поки що не звертався за допомогою, а також він має де ночувати. Цікаво, що власне на цьому поверсі є квартири, які вціліли повністю, і люди планують залишатися у будинку, тому що, кажуть, в принципі, дозволили рятувальники, це можна, тобто люди тут продовжують залишатися. Також один із чоловіків сказав, що вони намагалися, коли тільки сталася пожежа, загасити її самотужки, але не працювали гідранти. Власне, що стосовно гідрантів, інформацію ми перевіряємо, чи дійсно це так, будемо запитувати відповідні служби. І, власне, буквально поруч біля цього житлового комплексу метро Лук'янівська, яке вже не вперше постраждало під час війни, і зараз розтрощений фасад станції. Станція працює, але працює тільки на вихід. Зранку вона не працювала ні на вхід, ні на вихід. Зараз тільки на вихід. І, власне, як нам пояснили у метрополітені, наразі невідомо, коли можна буде в повному обсязі відновити роботу цієї станції. А також були влучання в інших районах столиці, зокрема, за даними міської адміністрації, є пошкодження у Дарницькому районі, це і торгові ряди, а також садочок. І загалом, я, так як ти казала, нагадаю, семеро людей в Києві поранені і одна людина загинула під час масованої атаки цієї ночі.
Дякую, колего, за інформацію. Це була наша кореспондентка Ольга Читайло. Вона розповідала про наслідки атаки рашистів на Київ і вкотре, нагадаю, закликають рятувальники не нехтувати тривогою, перебувати в укриттях. Як ви бачите, це реально рятує життя. І свіжа інформація від КМДА. У Києві після нічної атаки обмежено роботу метро. На червоній лінії потяги курсують лише від Академмістечка до Вокзальної. Центральні станції як укриття, але не для проїзду. Тож сплануйте маршрут заздалегідь та слідкуйте за оновленнями від КМДА. Потерпали й інші міста та регіони України. Ворог цієї ночі здійснив 12 ударів по Харкову, повідомив міський голова Ігор Терехов. Один з них поблизу багатоквартирного житлового будинку в Київському районі. За попередньою інформацією, на щастя, люди не постраждали. І одна з найбільш масштабних атак ворога з початку Великої війни цієї ночі була на Івано-Франківщину, повідомив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Багато ударів припало на цивільну і критичну інфраструктуру. Четверо людей постраждало, серед них дитина.
В лікарні померла жінка, яку у Києві на тротуарі збив п'янюзний працівник прокуратури. Генпрокурор обіцяє особистий контроль справи. Як повідомляє Руслан Кравченко, за кермом був Андрій Молочний, працівник прокуратури, який мав 1,77 проміла алкоголю у крові. Після ДТП він намагався втекти. Йому вже повідомили про підозру за статтею Кримінального кодексу порушення ПДР у стані сп'яніння, що спричинило смерть людини. Прокуратура наполягає на триманні під вартою на 60 діб без права застави, а генпрокурор Кравченко заявив, що особисто контролює хід справи і підтримуватиме обвинувачення у суді. Очікується, що суд, де Молочному обиратимуть запобіжний захід, відбудеться от-от найближчим часом. Ми стежимо за ситуацією. Ви знаєте, 71-77 проміле – це не про помилку, це стан, коли за кермом людина, яка не контролює себе взагалі. І це не просто сп'яніння, це смертельна загроза для кожного, хто поруч. А якщо за кермом чиновник, і не простий, а з прокуратури, то чи буде справедливість, чи знову прикриють, як це вже бувало не раз? Напишіть свою думку в коментарях, ми читаємо кожного. Русня офіційно зізналася у воєнному злочині. Вперше російське Міноборони показало на камеру завод із виробництва шахедів «Гераней» у Татарстані. Це промзона Алабуга у місті Єлабуга. На відео сотні верстатів, тисячі працівників і підлітки. Так і сказано у сюжеті, хлопчики і дівчатка тут працюють і тут же навчаються в коледжі, створеному тими ж, хто організував виробництво. Школярів заманюють після 9 класу, навчають, а потім залишають на заводі збирати дрони камікадзе, які летітимуть убивати українців. Цей досвід особисто підтримав Путін. Показали все: і пуски дронів з рампи, і запуски з кузова американського пікапа. І це вже не секретне виробництво, це відкрита демонстрація воєнної машини Кремля. Військовий експерт Ігаль Левін каже прямо, це спроба залякати Україну і водночас похизуватися міццю. І навіть російські зе-блогери в шоці. І ось як реагують, цитую. Показали весь процес складання гераней. Мабуть, нічого не бояться.
Такого массового, такого масштабного производства двухтактных двигателей в России нет больше нигде.
Помните историю ВТ-40, где важно было добиться массовости? Также и с «Геранью». Этот беспилотник, безусловно, ценен тем, что он эффективный и высокоточный, но куда важнее, что плюс к этому он еще простой, дешевый и потому массовый. Вы только посмотрите на размах этого производства. Огромные светлые цеха, в которых можно заблудиться. По площадям этот завод не уступает авиационным. Сотни станков, тысячи работников, и куда ни глянь, кругом молодежь. Школьников они приглашают сюда сразу после 9 класса, а после колледжа зовут на завод.
Опыт Алабуги отметил и даже призвал тиражировать Владимир Путин.
Хотілося б відмітити, що от саме от таке відео, як ми зараз з вами побачили на цьому, якщо цей завод буде зруйновано, а Росія каже, що це була цивільна ціль, а що в головах у батьків, які відправляють дітей збирати дрони-вбивці? Росія навмисно показує світу, шахеди збирають діти, мовляв, знищите завод, б'єте дітей. Це шантаж перед виборами у США, це демонстрація безкарності. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А на мою думку, це відео не просто пропаганда, це прямий сигнал. Росія не зупиниться, і чим далі, тим цинічніше. І ось генерал Крістіан Фройдінг із Міноборони Німеччини каже, Росія готується запускати по Україні до 2000 дронів одночасно. 2000 за раз. Москва активно нарощує виробництво дронів, аби змусити українську ППО виснажитися. Немає сенсу збивати дешевий дрон ракетою вартістю мільйон, наголошує генерал. Україні потрібні дешеві масові засоби захисту до 4 тисяч євро за одиницю. Але це ще не все. Фройдінг прямо каже, один з найефективніших способів зламати цю дронову стратегію – вдарити по тилу ворога, по аеродромах, оборонних заводах, літаках, які запускають цю сталь на крилах. Якщо підлітки в Єлабузі тільки починають складати герані, то Європа і Україна вже мають знати, куди ці дрони летітимуть і як їх зупинити. Бо 2000 шахедів на день – це вже не лякалка, а прогноз. І відповідь на нього має бути точною, швидкою і технічною. І така відповідь уже давно є на фронті – це дрони-перехоплювачі. Вони суттєво підсилюють нашу систему ППО і збивання ворожих цілей роблять значно дешевше. Ними збивають усе – від ворожих FPV-дронів до самих шахедів. Але на державному рівні про них говорять лише зараз, тоді як на передовій вони вже майже рік рятують життя. Та в основному їх постачають на лінію зіткнення волонтери і благодійники. Як саме працюють ці машини, хто їх створює і хто запускає їх у небо просто з окопів, бачив наш Олег Корнієнко.
Річ в тому, що ціль появляється на радарі і інколи просто як не розпізнана, показує її площу розсіювання, висоту і швидкість.
Боєць на псевдо Балу має лічені секунди, аби увімкнути всю техніку і піднятися у небо.
Це настроєння немає, нічого не знайшов.
А радари зафіксували невідомі крила і, ймовірно, ворожі розвідники.
Зарождається дорога, я тут прокрутився. Взагалі важко ціль побачити, якщо чесно. Біленька ціль, вона над кришами проходить, тобто і це не буде такого, що отакий КАМАЗ не виїде посеред неба.
Як ви побачите, там, можливо, ціль інколи навіть як точку, більше як сіру, чим якусь, або біленьку, маленьку таку, знаєте, зірочку, яка над кришами може зливатися і, ну, типу, її важче знайти.
Це екіпаж взводу перехоплювачів.
Змінили варту, він піднявся, ще раз її знайшов.
Ось такими, на перший погляд, звичайними FPV-шками бійці знищують у небі над Донеччиною ворожі розвідувальні і ударні дрони.
Залежить від того, яка у вас батарея. Для цього ми їх трохи переробляємо, ставимо свою плату ініціації, більш об'ємні батарейки та спеціальне БЧ, яке більше підходить для повітряних цілей.
Хлопці літають уже більше місяця, пройшли курси пілотування і одразу в небо.
Але це я ж ззаді на її курс.
Кажуть, роботи вистачає.
Зала ми отут якраз за цим озером десь в цьому районі знищили залу, а вона перед цим коригувала десь о 4:30 ранку по фермі був прильот шахіда, і вона була над нею, коригувала або коригувала, або просто як для відеофіксації удару прилетіла сюди.
Та під час цього польоту збити нічого не вдається. Таке буває, кажуть захисники. В повітрі можуть літати не лише ворожі дрони, але й свої. Тож радари фіксують всіх.
Побачить в небі ціль, определить її далі.
А там уже пілот зі штурманом самі ідентифікують ціль і розуміють свій чи чужий.
Одна з найважчих задач, яка може бути.
Майже за рік цьому взводу вдалося над Донеччиною збити понад 200 різних російських дронів. Це і дорогі російські зали, і суперками, і бюджетні FPV-шки.
Я думаю, що противник і надалі би літав безкарно в нашому районі та проводив свою розвідку. А так, коли ми знищили стільки розвідувальних БПЛА, ми дуже завадили літати, дивитися наші логістичні шляхи, вишукувати нашу артилерію.
Перехоплювачі знищували і гербери, доганяли дрони на оптоволокні і навіть приземляли шахеди.
Коротше, ото внизу, да, то і вибухівка завдяки.
Да, воно, це ж оцей вже повністю готовий до вильоту. Щас хвилинку. Сразу ж міняють батарейку на готову, щоб якщо треба буде злітати, быстренько включити і полетіти.
Угу. А на ньому вже вибухівка, да, ото лежить, чи що там?
Ну да, вибухівка і капсуль-детонатор. Ну тільки його під'єднують уже безпосередньо перед тим, ну, для безпеки, вже перед зльотом. Казати про гранату, то ведмедя, мабуть, назвати.
Вартість подібного дрону зо 30 тисяч гривень. Натомість ворожі цілі він знищує на сотні тисяч доларів. Приміром, російський розвіддрон «Зала» коштує 200 тисяч, суперкам – до 500 тисяч зелених. Та найголовніше, він рятує життя нашим захисникам. Тепер росіяни не можуть вільно літати, розвідувати і коригувати вогонь, як це було на початку повномасштабного вторгнення.
Ви знаєте, що я хотіла сказати? У цій війні дійсно перемагає не той, хто має більше, а той, хто мислить швидше та стратегічніше. Один український дрон за 30 тисяч здатен знищити шахед за півмільйона. І це точно має бути вже не волонтерська ініціатива, це стратегія, яку держава мала б зробити системно. І ось новина з Банкової. Зеленський анонсував нові контракти на виробництво та постачання дронів уже з наступного тижня. І поки Україна готує внутрішній ривок, на зовнішньому фронті теж важлива подія. Сьогодні відбудеться новий «Рамштайн». Онлайн-зустріч країн, що підтримують Україну у війні проти Росії. Участь беруть 40 держав, співголовують Велика Британія та Німеччина. Це перше засідання після кадрових змін в уряді України. До обговорення долучаться генсек НАТО, міністр оборони США та новий головнокомандувач сил Альянсу у Європі. Говоритимуть про зброю, посилення ППО і взаємодію партнерів. Україна вкотре закликатиме. Формула миру – це не поступки ворогу, не капітуляція, а справедливість. І вже за кілька днів новий раунд переговорів. У середу або у четвер українські та російські представники зустрінуться в Стамбулі, повідомляють турецькі ЗМІ. Офіційно без деталей журналісти ж повідомляють, говоритимуть про гуманітарну допомогу, обмін полоненими, безпеку інфраструктури і стабілізацію кордонів. Зустріч буде закритою, результати лише через офіційні джерела. І тим часом у США гучна заява. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запровадить підвищені мита проти країн, які купують російську нафту, зокрема Китаю, Індії та Бразилії. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем в ефірі телеканалу Fox News. Саме ці країни купують приблизно 80% російської нафти і з серйозною знижкою підтримують військову машину Кремля. Грем також звернувся до російського диктатора. Дипломатичних виразів не добирав. «Путіне, настане твоя черга», сказав сенатор і додав: Дональд Трамп – це Скотті Шефлер американської політики і зовнішньої дипломатії. І він збирається надерти тобі дупу. Кінець цитати. Згаданий Гремом Скотті Шефлер – відомий американський гольфіст, олімпійський чемпіон. Гримнуло вглиб Росії. Дрон влучив у залізничну станцію в Ростовській області. У місті Каменоломні зафіксовано приліт БПЛА по залізничній інфраструктурі. І ця ділянка відіграє ключову роль у перекиданні військових вантажів до України. Про масштаби ураження поки не повідомляють, але рух поїздів, ймовірно, призупинено. І це черговий удар по логістиці війни на території Росії.
Камні ЖД.
І ви знаєте, це дійсно не просто приліт на Росії, це удар по логістиці війни. І саме з таких станцій, як у каменоломнях, росіяни кидають броню, боєкомплекти й техніку на наші фронти. Чим більше таких зупинок, тим повільніше повзе їхня армія. І це всі новини на цю мить. Ми інформуємо вас про найпомітніше. Підпишіться, поставте вподобайку і натисніть на дзвіночок. Правда звучить гучніше, коли нас більше. Я Юлія Сеник, це були «Факти Live». Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі.